Аліна стояла біля широкого вікна їхньої невеликої, але затишної квартири і дивилася, як унизу запалюються перші ліхтарі. На її моніторі все ще світився незавершений проєкт – логотип для невеликої кав'ярні, але думки були далеко. Вона любила ці миті спокою, коли робочий день добігав кінця і незабаром мав повернутися Максим. Їхнє життя було простим, зрозумілим і наповненим маленькими радощами: спільні вечері, прогулянки у парку, мрії про майбутню відпустку на морі та плани щодо розширення житла, коли з'явиться можливість. Вони були разом уже 5 років, з яких 3 у шлюбі. Максим працював інженером у будівельній компанії, був надійним, спокійним і завжди підтримував Аліну в її прагненні стати успішною графічною дизайнеркою. Вони не хапали зірок із неба, але впевнено йшли до своїх цілей, відкладаючи кожну вільну копійку. Їхній світ був гармонійним і цілісним. Майже. Єдиним дисонансом у цій мелодії була мати Максима, Тамара Петрівна. Жінка з важким поглядом і непохитним переконанням, що всі навколо їй щось винні. Аліна з перших днів знайомства відчувала її холодну оцінку і ледь приховану неприязнь. Для Тамари Петрівни вона була дівчинкою без приданного, яка вхопилася за її старшого перспективного сина. Свекруха ніколи не говорила цього прямо, але її зітхання, натяки та порівняння з доньками подруг говорили самі за себе. Останні кілька місяців дзвінки від свекрухи почастішали, і щоразу розмова, починаючись із формальних питань про здоров'я, неминуче зводилася до однієї теми – молодшого сина Артема. «Артемові вже 28, а він досі живе зі мною», – скаржилася вона в слухавку. «Ніякого особистого життя, ніяких перспектив. Хорошу дівчину в комуналку не приведеш. От якби в нього була своя квартира». Аліна чемно слухала, висловлювала співчуття і намагалася якнайшвидше закінчити розмову. Вона не розуміла, до чого ці розмови. Артем працював час від часу системним адміністратором на фрілансі, заробляв небагато, але на життя йому вистачало. Він був добродушним, але абсолютно безініціативним хлопцем, якого, здавалося, цілком влаштовувало життя під маминим крилом. Максим іноді намагався його розворушити, пропонував допомогу з пошуком постійної роботи, але Артем лише відмахувався. Сьогоднішній дзвінок, однак, був іншим. Тамара Петрівна не скаржилася, її голос був діловим і трохи змовницьким. «Аліночко, нам треба серйозно поговорити, тільки вдвох, без Максима. Він усе одно не зрозуміє всіх тонкощів, він у нас чоловік простий. Давай завтра зустрінемося в «Лаванді» о 2:00». Аліну охопило погане передчуття. Кафе «Лаванда» було старомодним закладом із накрохмаленими скатертинами та дорогими тістечками, яке Тамара Петрівна вважала вершиною шику. Зустріч там означала, що розмова буде незвичайною.
«Добре, Тамаро Петрівно, я буду», – відповіла вона, відчуваючи, як усередині неприємно стискається пружина тривоги. Наступного дня рівно о 2:00 Аліна сиділа за столиком у напівпорожньому кафе. Свекруха вже чекала на неї, одягнена у свій найкращий костюм перлового кольору. Вона повільно попивала каву і дивилася на Аліну з виразом обличчя хірурга, що готується до складної операції. «Привіт, Аліночко, добре, що ти прийшла», – почала вона, не чекаючи, поки Аліна замовить собі щось. «Я не буду ходити навколо, скажу прямо. Йдеться про майбутнє нашої родини, про майбутнє Артема». Аліна мовчки кивнула, готуючись до чергової порції скарг, але свекруха здивувала її. «Я знайшла йому чудовий варіант. Однокімнатну квартиру, не в центрі, звичайно, але в хорошому районі. Ремонт потрібен, але це дрібниці. Головне – своє житло. Ти ж розумієш, як це важливо для чоловіка».
Так, звичайно, обережно погодилася Аліна. А у нього є гроші на перший внесок?
Тамара Петрівна голосно хмикнула, ніби Аліна сказала якусь дурницю. «Звідки в нього гроші? Він же ледве зводить кінці з кінцями. Ми, сім'я, повинні йому допомогти. І я вже все продумала». Вона нахилилася ближче, її очі блиснули сталлю. «Максим – старший брат, він добре заробляє. Ти теж щось там малюєш своє. Ви живете непогано. Але я розумію, що потрібної суми у вас немає. Та й нерозумно було б витрушувати з вас усі заощадження. У мене є ідея краща». Аліна відчула, як холодок пробіг по спині. Вона вже здогадувалася, куди хилить свекруха. «Твій батько, Віктор Іванович, людина шанована», – продовжувала Тамара Петрівна, ретельно вимовляючи кожне слово. «У нього свій невеликий бізнес, магазинчик будматеріалів. Живе один у трикімнатній квартирі, плюс дача. Скажи, навіщо йому одному дача? Це ж тягар. За нею доглядати треба, їздити туди. Він уже не молодий, у його віці потрібен спокій». Аліна завмерла. Дача. Це було не просто 6 соток землі з будиночком. Це був світ її дитинства. Місце, де її покійна мама вирощувала найпишніші троянди в усьому дачному кооперативі. Місце, де батько навчив її розрізняти птахів за співом і забивати цвяхи. Кожен кущ, кожна дошка на веранді були просякнуті спогадами. Батько проводив там кожні вихідні з весни до осені. Це було його життя, його віддушина після смерті дружини.
«Я не розумію, до чого тут дача мого батька», – тихо, але твердо промовила Аліна. Погляд Тамари Петрівни став жорстким. Маска доброзичливості злетіла, оголивши неприкрите нахабство. Як це до чого? Все дуже просто. Він продає дачу. Зараз ціни на землю хороші, грошей якраз вистачить на квартиру для Артема. Навіть на невеликий ремонт залишиться. Це ж логічно, Аліно. Йому ця дача не потрібна, а Артемові житло необхідне як повітря. Це буде ваш внесок у добробут нашої родини. В Аліни перехопило подих. Вона дивилася на свекруху і не могла повірити в те, що чує. Це було не просто прохання. Це був ультиматум, висунутий з упевненістю людини, яка вважає, що має на це повне право. «Тамаро Петрівно, ви не можете говорити серйозно», – видихнула вона. «Ще й як серйозно», – підвищила голос свекруха, привертаючи увагу офіціантки за сусіднім столиком. «Послухай мене сюди. Максим отримав свою першу нормальну роботу завдяки зв'язкам твого батька, пам'ятаєш? Віктор Іванович замовив у його фірми проєкт для свого магазину і порекомендував Максима начальству. Так що ваша сім'я нам винна. Можна сказати, це повернення боргу». Це була відверта брехня, перекручена до невпізнання. Так, батько Аліни колись справді був клієнтом фірми, де починав працювати Максим. І він, бачачи старанність молодого інженера, сказав кілька добрих слів його керівнику. Але Максим отримав підвищення виключно завдяки своїй праці, таланту і безсонним ночам над проєктами. Намагатися представити це як величезний борг було верхом цинізму. «Це не так», – почала було Аліна, але свекруха її перебила. «Не сперечайся зі мною. Я краще знаю, як усе було». Її голос гримів. «Отже, план такий. Ти сьогодні ж розмовляєш зі своїм батьком, пояснюєш йому ситуацію. Кажеш, що його майбутньому онукові, а ви ж плануєте дітей, чи не так? Потрібен щасливий і влаштований дядько. І що продаж дачі – це найкращий вихід для всіх». І тут вона вимовила фразу, яка остаточно зруйнувала будь-які залишки поваги до цієї жінки. «Твій батько все одно один живе. Нехай продасть свою дачу і дасть нам гроші на квартиру для Артема», – владно заявила свекруха, стукнувши долоною по столу так, що задзвеніли чашки. Аліна підвелася. Руки її тремтіли, але голос звучав на диво спокійно і холодно. «Ні, цього не буде. Ніколи».
Що означає ні? Ти не смієш мені відмовляти, прошипіла Тамара Петрівна, її обличчя спотворилося від люті. Це означає, що ні я, ні мій чоловік ніколи не звернемося до мого батька з такою пропозицією. Це його дача, його життя, його спогади. І ніхто не має права на них зазіхати. А якщо Артемові потрібна квартира, нехай іде працювати і заробить на неї сам. Як це робимо ми з Максимом. Вона поклала на стіл кілька купюр за каву, якої так і не торкнулася, і, не обертаючись, вийшла з кафе. Вуличне повітря здалося їй неймовірно свіжим після задушливої атмосфери лаванди. Вона йшла, не розбираючи дороги, і в її голові пульсувала одна думка: як вона могла? Як вона посміла? Додому вона дісталася в повному сум'ятті. Максим уже був удома і, побачивши її обличчя, одразу все зрозумів. «Мати?» – коротко запитав він. Аліна мовчки кивнула і, сівши на диван, у всіх деталях переказала йому розмову. Вона не плакала, але її голос тремтів від образи й гніву. Максим слухав мовчки, його обличчя з кожним словом ставало все більш похмурим. Коли Аліна закінчила, він довго мовчав, стиснувши кулаки. «Продати дачу Віктора Івановича», – нарешті промовив він глухим голосом. Це просто немислимо. Це те саме, що попросити її продати пам'ять про твою маму. Він підійшов до Аліни, сів поруч і міцно обійняв її. «Пробач мені, пробач за неї. Я не уявляв, що вона здатна на таке. Ти правильно все зробила і правильно їй відповіла. Максиме, я не хочу, щоб через мене у тебе псувалися стосунки з матір'ю», – тихо сказала Аліна йому в плече. Він відсторонився і подивився їй у вічі. «Аліно, ти моя дружина, ми сім'я. А вона перейшла всі межі. Це вже не стосується тебе чи мене. Це стосується елементарної порядності, якої в неї, виявляється, немає. Я сам з нею поговорю. Зараз же». Він узяв телефон і вийшов на балкон. Аліна не чула слів, але чула його напружений, уривчастий голос. Розмова тривала недовго, хвилин 10. Коли Максим повернувся, на ньому не було обличчя. «Все», – сказав він втомлено. «Я сказав їй, що ми не будемо брати участь у її аферах. Сказав, що мені соромно за неї. Вона назвала мене підкаблучником, сказала, що ти мене налаштувала проти рідної матері, і кинула слухавку.
Вони сиділи в тиші, яка здавалася оглушливою. Здавалося, що в їхній затишній квартирі з'явилася тріщина. Але водночас Аліна відчула неймовірне полегшення. Вона не була сама. Максим був на її боці, беззастережно й остаточно. І це було головне. Наступні кілька тижнів минули в напруженому мовчанні. Тамара Петрівна не дзвонила, Артем теж. Вони ніби викреслили Максима та Аліну зі свого життя. Спочатку Максиму було важко, він переживав, намагався додзвонитися до брата, але той не брав слухавку. Але поступово біль змінився на гірке усвідомлення. Його мати й брат любили не його самого, а ті можливості, які він міг їм надати. Коли він відмовився бути інструментом для досягнення їхніх цілей, він став їм нецікавий. Одного недільного ранку Аліна запропонувала: «А поїдьмо на дачу до тата». Віктор Іванович зустрів їх на порозі старого дерев'яного будиночка. Він був у робочому одязі і щасливо посміхався. «О, мої дорогі, а я тут яблуню обрізаю. Проходьте, зараз чай будемо пити з м'ятою». Вони провели на дачі весь день. Допомагали батькові по господарству, пили чай на веранді, дихали чистим повітрям. Аліна дивилася на міцні, працьовиті руки батька, на його спокійне, мудре обличчя, і серце її наповнювалося теплом. Вона ніколи не розповість йому про розмову з Тамарою Петрівною, не хотіла засмучувати його і бруднити цей світлий куточок його душі чужою жадібністю. Коли сонце почало сідати, Максим підійшов до тестя. «Вікторе Івановичу, – сказав він, – у вас тут так добре. Може, ми на наступних вихідних приїдемо і допоможемо вам дах на альтанці перекрити? А то старий шифер уже зовсім нікудишній». Батько Аліни просяяв. «Це було б чудово, синку. Разом ми швидко впораємося». Дорогою додому Аліна тримала Максима за руку. Тріщина в їхньому світі почала заростати. Вони втратили частину родини, але знайшли щось набагато цінніше – впевненість одне в одному і розуміння того, що справжня сім'я будується не на боргах і вимогах, а на любові, повазі та готовності разом перекривати старі дахи, щоб під ними завжди було тепло і затишно. Попереду на них чекало їхнє власне життя, яке вони збудують самі, без токсичної допомоги та маніпуляцій. І це життя обіцяло бути щасливим. Напишіть у коментарях, що ви думаєте про цю історію. Дякую, що переглянули це відео до кінця. Я сподіваюся, вам сподобалось. Якщо так, не забудьте підписатися на мій канал і поставити лайк. Так ви не пропустите майбутні відео. А тим, хто хоче допомогти розвитку каналу, можете донатити по 1, 2, 3, 5 гривень. Вам це не буде бити по кишені, а мені дуже сильно допоможе в розвитку каналу. Ще раз дякую вам усім. До зустрічі наступного разу.